Чи знали ви, що прогоркла олія – це справжня отрута для організму? Підпишись на канал Craft Oil, і ми розкажемо, чому важливо вживати тільки свіжу олію. Прогоркла олія – це продукт, що пройшов окислення. Під впливом повітря і часу вона набуває гіркого смаку і неприємного запаху, а всередині з'являються небезпечні канцерогени. Вживання таких олій може призвести до серйозних проблем зі здоров'ям, включаючи атеросклероз і навіть рак. Чому ж магазинні олії не прогоркають так швидко? Вони рафінуються і містять штучні антиоксиданти, які сповільнюють окислення. Але ці хімічні добавки можуть негативно впливати на організм. Craft Oil пропонує ідеальну альтернативу – натуральні олії холодного віджиму. Наші олії не стикаються з металом, зберігаються в скляних пляшках і мають справжній природний смак і користь. Обирай здоров'я, замовляй свіжу олію холодного віджиму від Craft Oil. А якщо хочеш створювати олії самостійно, купуй наш маслопрес та сировину. Підписуйся на канал, щоб дізнатися більше корисних фактів про здорове харчування.
Idea what you did to me. Summer love, didn't care that we weren't meant to.